Євангелія від Луки, розділ двадцятий. Одного дня, як навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники зі старішинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав владу цю?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Йоаннове хрещення було з неба чи від людей?» А вони так міркували в собі: «Якщо ми скажемо «з неба», він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як ми скажемо «від людей», увесь народ нас поб'є камінням, бо був певний, що Йоанн пророк. І відповіли: «Не знаємо, звідки воно було». А Ісус сказав їм: «То і я вам не скажу, якою владою я це чиню». І він почав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони і того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони і цього, тяжко поранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: «Що мені робити? Послати хіба що мого улюбленого сина? Може, його пошанують?» Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: «Це спадкоємець. Убиймо його, щоб спадщина нам дісталась». І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим.
Почувши це, вони сказали: «Нехай це не станеться». Ісус же глянув на них пильно і мовив: Що, отже, значить оце написане? Камінь, що його відкинули будівничі, власне, той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він впаде, роздавить. Первосвященники та книжники шукали зараз же накласти на нього руки, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що з себе праведних удавали, щоб його піймати на слові і видати начальству і владі намісника. І ті спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на обличчя, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні?» Він же, побачивши їх лукавство, промовив до них: «Покажіть мені динарій. Чий на ньому образ і напис?» Ті відповіли: «Кесарів». І він сказав їм: «Віддайте, отже, що кесареве – кесареві, а що Боже – Богові». І не могли піймати його перед людьми на слові, та, дивувавшися його відповіді, замовкли. Деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, приступили і спитали його: «Учителю, Мойсей приписав нам, коли чийсь брат одружений, умре бездітним, нехай його брат візьме його жінку і відродить потомство братові своєму. Сім ото братів було. Перший узяв жінку і помер бездітним. Потім другий, і третій, і так семеро померли, не зоставивши дітей по собі. Врешті померла і жінка. Жінка та, отже, при воскресінні кому буде за жінку? Бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті ж, що будуть достойні осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Бо й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони – сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, це і Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але живих, усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: «Учителю, ти добре сказав». І не насмілювалися вони більше ні про що його питати. І тоді він до них промовив: «Як же це кажуть, що Христос – син Давида? Бо ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Господь сказав владиці моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?» І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження». Перше послання до Коринтян, розділ чотирнадцятий. Змагайте до любові, але бажайте гаряче духовних дарів, особливо ж дару пророцтва. А хто говорить мовами, той не людям говорить, лише Богові, бо ніхто його не розуміє. Він говорить духом таємні речі. Хто ж пророкує, той говорить людям на повчання, попередження, розраду. Хто мовами говорить, той сам себе повчає. Хто ж пророкує, той повчає церкву.
Я хочу, щоб усі ви говорили мовами, але ліпше, щоб ви пророкували. Бо той, хто пророкує, більший, ніж той, хто мовами говорить. Хіба що він пояснює, щоб церква мала повчання. А тепер, брати, якщо б я прийшов до вас і заговорив мовами, яка б вам користь із мене була б, коли я, говоривши до вас, не вділю вам ні об'явлення, ні знання, ні пророцтва, ні науки? Так само воно і з бездушними речами, що дають звук, чи то сопілка, а чи то цитра. Коли не видають із себе різних звуків, як розпізнавати, що грається на сопілці чи на гуслях? Бо коли сурма лунає невиразно, хто приготується до бою? Отак воно і з вами. Коли ваша мова не має в собі ясних слів, як зрозуміти те, що ви говорите? Ви будете на вітер говорити. Є їх чимало, тих усіляких мов на світі, і ні одна з них не позбавлена значення. Та коли я не розумію значення слів, я буду тому, хто говорить, чужинцем, і той, хто говорить, буде мені чужоземцем. Тим-то й ви, коли вже так їх прагнете, отих духовних дарів, старайтеся їх мати подостатком на збудування церкви. Тож, хто говорить мовами, хай молиться, щоб умів вияснити. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, а розум мій без плоду. Що ж, отже, робити? Буду молитися духом, а й розумом буду молитись. Буду співати духом, а й розумом буду співати. Інакше бо, коли благословлятимеш духом, то як проста людина скаже «Амінь» на твою подяку, коли вона не знає, що ти кажеш? Ти гарно дякуєш, та другий тим не повчається. Дякую Богові моєму, що я більш усіх вас мовами говорю, але в церкві волію п'ять слів розумом моїм сказати, щоб навчити і інших, ніж десять тисяч слів мовами. Брати, не будьте дітьми розумом. Щодо зла будьте дітьми, а щодо розуму, то будьте зрілі. Написано в законі: Чужими мовами і іншими устами я буду говорити до народу цього, та вони й так мене не послухають, каже Господь. Так що мова – знак не для віруючих, а для невіруючих. Пророцтво ж не для невіруючих, а для віруючих. Якщо, отже, зійдеться уся церква разом, і всі заходяться говорити мовами, а ввійдуть якісь неосвічені чи невіруючі, то хіба не скажуть, що ви божевільні? Коли ж усі пророкують, і ввійде якийсь невіруючий чи неосвічений, його всі викривають, усі судять. Тайни його серця стають явними, і таким чином він, упавши ниць на землю, поклониться Богові і заявить, що Бог є справді поміж вами. Що ж, брати, коли ви сходитесь, а той має пісню, той навчання, той об'явлення, той мову, той пояснення, все хай буде для збудування. Коли хтось говорить мовами, нехай буде їх двоє, а щонайбільше – троє, і нехай один пояснює, і то по черзі. Коли ж немає кому пояснити, нехай мовчить у церкві, нехай собі і Богові говорить. Що ж до пророків, то нехай двох або трьох говорить, інші ж хай розсуджують. А як комусь з присутніх дано об'явлення, хай він перший мовчить, бо всі ви можете один за одним пророкувати, щоб усі навчились і всі були підбадьорені. Духи пророків коряться пророкам, бо Бог є Бог не безладу, а миру. Жінки ж, як у всіх церквах святих, нехай мовчать, їм бо не дозволено говорити. Нехай будуть у покорі, як і закон говорить. Коли хочуть чогось навчитись, хай спитають удома своїх чоловіків, бо непристойно в церкві жінці говорити. Хіба то від вас вийшло Слово Боже? Хіба то до вас одних тільки прибуло? Якщо ж комусь здається, що він пророк або має якийсь духовний дар, хай розуміє, що те, що пишу, це заповідь Господня. А коли хтось її не знає, то й він незнанним буде. Тому, брати мої, прагніть пророкування і говорити мовами не бороніте, але все нехай діється пристойно і докладно.
Псалом сто тридцять третій. Глядіть, як добре і як любо, коли брати живуть укупі. Немов на голові найліпше миро, що на бороду стікає, бороду Арона, на комір його шат стікає, немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь зсилає благословення, життя повіки. Книга Приповідок, розділ дев'ятнадцятий. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями.
Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа. Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари.
Друга книга Хронік, розділ двадцять перший. Йосафат спочив зо своїми батьками і поховали його разом з його батьками в Давидгороді. Його син Йорам став царем замість нього. Були в нього брати, сини Йосафата, Азарія, Єхіел, Захарія, Азаріягу, Михаїл і Шафатія. Всі вони були сини Йосафата, царя Ізраїля. Батько їхній дав їм багато дарів сріблом і золотом та дорогоцінними речами разом з укріпленими містами в Юдеї, а царство дав Йорамові, бо він був перворідний. Йорам вступив на царство свого батька, а коли вбився в силу, то вибив мечем усіх своїх братів та ще й деяких з ізраїльських князів. Було Йорамові тридцять два роки, як він став царем, і царював він вісім років у Єрусалимі. Він ходив дорогою ізраїльських царів, як робив то дім Ахава, бо дочка Ахава була його жінкою, і він чинив зло в очах Господніх. Але Господь не хотів вигубити дому Давида заради союзу, що заключив був з Давидом, і через те, що обіцяв дати світоч йому та його синам по всі часи. За часів Йорама відпав Едом від Юди і настановив собі царя. Тоді Йорам із своїми начальниками і усіма колісницями двигнувся у похід. Устав він уночі і побив едоміїв, що були обступили його, і начальників колісниць. Одначе Едом відпав таки від Юди аж по цей день. Того ж самого часу відпала і Лівна від нього, бо він покинув Господа, Бога батьків своїх. Він також спорудив узвища на горах юдейських, завів розпусту між мешканцями Єрусалиму і попсував Юдею. І надійшло до нього письмо пророка Іллі, а в ньому було сказано: Так говорить Господь, Бог Давида, батька твого, за те, що ти не ходив єси дорогами Йосафата, батька твого, і дорогами Аси, юдейського царя, а ходив дорогою ізраїльських царів і завів розпусту в Юдеї та серед мешканців Єрусалиму, як завів розпусту дім Ахава, та ще й до того повбивав єси братів твоїх, дім батька твого, що були ліпші від тебе. Господь поб'є великою пошестю народ твій, синів твоїх, жінок твоїх і все майно твоє. Та й сам ти захворієш на тяжку недугу, недугу нутра, так що аж виходитиме твоя утроба в болях з дня на день. Тоді Господь збудив проти Йорама дух філистимлян та арабів, суміжних із кушіями, і вони рушили на Юдею, і напали на неї, та забрали геть усе добро, яке було в царському домі, а також і синів його та жінок його, і не зосталось у нього сина, крім Йоахаза, найменшого з його синів. А до того усього наслав Господь на його нутро невигойну хворобу, так що по довгому часі, коли настав кінець, його нутрощі з-за недуги вилазили два дні, і він умер у великих муках. Його народ не запалив на його честь вогнища, як то палив на честь його батьків. Було йому тридцять два роки, як він став царем, і вісім років царював він у Єрусалимі. Він відійшов неоплаканий, і поховали його в Давид-городі, але не в царському гробовищі.